Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми приготуємо квас з червоного буряка. Такий квас – це джерело вітамінів, макро- і мікроелементів. Тому склянкою бурякового квасу ви не тільки вгамуєте спрагу в спекотний день, але й поповните вітамінні запаси організму. Квас з буряка активує обмін речовин, нормалізує кров'яний тиск, очищує печінки, нирки і кишківник. Цей квас зміцнює судини, стимулює імунітет. Друзі, в цьому ролику ми покажемо приготування класичного квасу. Такий квас найкорисніший і найсмачніший. Готується він тільки з буряка і води. Щоб приготувати цей квас, нам потрібні такі продукти на трьохлітрову банку. Червоний буряк кіло п'ятсот, кіло сімсот, вода. Також нам буде потрібна банка на три літра, марля і гумка.
Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Нарізаємо буряк невеликими шматочками і складаємо його в банку. Друзі, багато суперечок відбувається навколо того, скільки потрібно буряка, щоб зробити квас. Буряк можна закласти в банку по-різному. Можна наповнити банку буряком на одну третю, можна взяти пів банки буряка, а пів банки води, а можна наповнити банку буряком на дві третіх. Квас вийде в будь-якому разі, але є велике але. В більшості випадків квас робиться для лікування. Ви ж розумієте, що лікує не вода, а ферментований буряковий сік. З цього робимо висновок. Та і концентрований квас набагато смачніший. Заливаємо буряк водою по шийку банки. Має залишитися місце для бродіння. Яку взяти воду, кип'ячену чи сиру, це залежить від якості вашої води. Накриваємо банку марлею та фіксуємо її гумкою. Ставимо в тепле, не дуже освітлене місце. Найкраща температура для приготування квасу двадцять два — двадцять чотири градуси. Він не любить перепад температур. Для бродіння треба вибрати місце помірно тепле. Через дві доби відкриваємо банку і збираємо ложкою піну і плісняву, якщо вона є.
Накриваємо банку марлею і залишаємо далі для подальшого бродіння. Ще через добу квас у нас був готовий. Друзі, куштуйте. Якщо ви любите квас з більш вираженою кислинкою, то залиште його ще на одну добу. Якщо ви квас готуєте влітку, то для приготування достатньо три-чотири доби. Взимку ж час для приготування квасу буде більший. З готового квасу збираємо ложкою піну, беремо друшляк, накриваємо його складеною четверо марлею, проціджуємо. Готовий квас ставимо в холодильник, ми зберігаємо його в пляшки. Буряк, що залишився, можна залити ще раз водою, вийде квас хоч і світліший, але на смак не гірший від попереднього. В готовий квас за бажанням можна додати подріблений імбір, ізюм, сік ягід, зелень кропу, сметану. З бурякового квасу готуються дуже смачні холодні борщі. Буряк з квасу не викидайте, він відмінно підходить для приготування класичного борщу. Приготуйте з нами цей приємний і корисний напій. Смачного!